Росіяни готують нові наступи. Окупанти попали в халепу біля Покровська. Україна має постійно готуватись до продовження війни або нової війни з Росією. Я Уляна Безпалько, журналістка РБК-Україна. Я записала інтерв'ю з головнокомандувачем Збройних сил Олександром Сирським. І зараз я коротко окреслю головне з нашої розмови. За словами генерала, зараз Покровський напрямок залишається найбільш складною ділянкою фронту. Там, на Запорізькому напрямку та, ймовірно, на Новопавлівському, ворог планує найближчим часом проводити активні наступальні операції. Говорили і про озброєння. Зараз Збройні сили роблять ставку на високотехнологічне озброєння, яке допоможе зменшити присутність військовослужбовців безпосередньо на полі бою. Це роботизовані безпілотні системи, повітряні, наземні та морські. Цього року у війська мають надійти близько 15 тисяч роботів різного призначення. За словами Сирського, такі роботи мають допомогти компенсувати нестачу особового складу в армії. Ще один шлях – підвищення рівня підготовки військових. Це теж, за словами головкома, має сприяти зниженню втрат серед наших підрозділів. Говорили про те, як росіяни вдосконалюють свої дрони типу «Шахед» і як ми намагаємось протидіяти та реагувати на ці загрози. За словами Сирського, у збитті ворожих БПЛА дуже ефективно себе зарекомендували вертольоти в комбінації з кулеметами. Інший перспективний напрямок, який ми вже розвиваємо, це дрони-перехоплювачі. Головком також прояснив роль операції в Бахмуті та втрати росіян під час нашого наступу в Курській області. За його словами, співвідношення між нашими втратами і тими втратами, які поніс Вагнер у битві за Бахмут, були 1 до 7 і 1 до 7,7. У наступі в Курській області ми несли втрати в 5 разів менше, ніж противник. На питання про те, чи є в ЗСУ сили триматись, якщо Путін зараз буде прагнути затягувати війну, головнокомандувач каже: у нас немає іншого шляху, ми повинні захищати свою землю. За його словами, незважаючи на всі майбутні гарантії безпеки, які може отримати Україна, та на переговорний процес, наша країна повинна постійно готуватись до війни, до її продовження Росії або до розв'язання нею нової. Детальніше про все читайте у нас на сайті РБК-Україна.